Вітаю вас, шановні глядачі. Попросив мене один із сусідів зробити йому зарядний пристрій. В його декілька тракторів, ну і потрібно заряджати великі акумулятори. Купив він один раз. Китайське зарядне, легеньке, імпульсне, красиве, з безліччю функціоналу, там відновлення, переновлення. Може, наприклад, зробити із ганчірки брудної літак, із непридатного акумулятора суперємний акумулятор. Ну, купив. Зарядив раз, зарядив другий, на третій пшакнуло, воно все. Мені приніс, я відкрив, глянув, кажу, викинь. Він комусь ще поніс, той сказав дев'ятсот шістдесят гривень ремонт. Так я ж купив за п'ятсот його. Ну, той сказав йому викинь. Ну, він викинув. Ну, суть не в тому. Старий добрий Т С сто вісімдесят, широко відомий людям старшого покоління з радянських часів трансформатор, мабуть, один з найкращих із доступних трансформаторів для переробки, для виготовлення з його безлічі різних е, силових таких блоків живлення, зарядних пристроїв, тому що він дуже легко розбирається, складається із шел розрізаного сердечника, розбирається, знімаються дві катушки, легко розмотується, перемотується, безліч разів можна його собирати, розбирати і намотувати на любі напруги. Тут намотані дві напівобмотки, я роблю завжди зарядні пристрої от по цій схемі. Зараз я її вам продемонструю. Два діоди закріплені на один радіатор. Не чотири міст повний, а саме два. В два рази менше нагрів при великих струмах. Для малопотужних зарядних там чотири-три ампера можна ставити повноцінний міст, там не так втрати при такому струму. Якщо струм там вісім, десять, дванадцять ампер, п'ятнадцять, то вже радіатор перевищує розумні межі і краще ставити два діода. Економія на діодах, економія на теплі, ка ка де більший, ну і просто все. Я доповнюю часто ж, звісно, не два діода і куди втикає. Звісно, тиристорна схема регулювання. Тут просто намальований умовно тиристор і так далі. Зразу хочу вам сказати, чому лежить оце різноманіття деталей. І там ще воно здоровецькі такі, і цей трансформатор. Поки я його буду робити, я йому віддав своє зарядне, він користується зараз, і сказав, що зроблю не скоро. А саме задумав таку задумку. Якби модульний конструктор, хочу показати самі різноманітні варіанти простих зарядних пристроїв, від самого простого який поступово ми будемо обліплювати допоміжними пристроями, теж простими, які обмежать напругу, обмежать струм, допоможуть регулювати струм і напругу, можливо, стабілізувати ці параметри, відключати при досягненні заряду і так далі і тому подібне. Будемо використовувати різні деталі. Це будуть радянські деталі з радянських часів, діоди, тиристори різні. У мене їх назбиралось до гибелі, як кажуть. Навіть такі цікаві, що на двісті п'ятдесят ампер і півтори тисячі вольт тиристори, які витримують ударний струм чотири чи п'ять тисяч ампер, такі, що їх спалити побутовими якимись трансформаторами неможливо. Всім відомий, хто робив зварювальні апарати Т сто шістдесят тиристор із електровозів на залізниці використовувались, вони майже невбиваємі. Цей без надпису не знаю, але судячи з пропорцій і розмірів, то, мабуть, він на вісімсот ампер або на тисячу тиристор. І такий же ж діод. Ну, ці ми використовувати не будемо, це так я вам показав, щоб показати, що вони є. Різні комбінації діодів, різні комбінації тиристорів, навіть оптич-, оп-, з оптичним керуванням, це дванадцять амперний є на сорок ампер оптотиристор, будемо тулити. І хочу показати з осцилограмами на осцилографі, пото-, тому що, передивляючись безліч, безліч відео інших блогерів і читаючи коментарі, я натикаюсь дуже часто, що от не показуєш на осцилограмі, що воно там показує, на бум все. Я хочу показати саме вам на осцилограмі, як виглядає форма напруги, хо-, форма струму, як вона змінюється в залежності від того, що ми і як монтуємо це зарядне, від самих примітивних, але на просто тиристор і два резистора для регулювання я не буду робити. Хоча, якщо ви напишете в коментарях, що зроби, щоб показати, я зроблю. Тому що ці примітивні схеми, вони не забезпечують нормального регулювання, особливо на заряд акумулятора. Ще лампочка якась, вона там трохи регулюється, і дитині зробити, щоб побачити, що я щось зумів зробити, і воно регулюється, то це можна. А для серйозної якоїсь справи ні. Тільки фазоімпульсне керування тиристором, тому що він по-іншому нормально не працює. Але для цього не потрібно городити сто сорок тисяч процесорів, достатньо декілька деталей, але, але грамотно і правильно підібраних, і все воно при простому налагодженні працює безвідмовно роками, і якщо використовувати правильно і, е, доцільно це все, то все воно буде забезпечувати те, що вам потрібно. І так, сьогодні я хочу показати, е, на осцилографі, як виглядає форма. Ось, до речі, заховався на сорок ампер тиристор з оптичним керуванням, оптотиристор так званий.
Мало хто їм знаходить використання вдома, тому що річ вроді така, от оптотиристор, а що ж, куди його? Просто так його резистором покрутити нічого не дає. Ну, не про те річ і мова. От лежить зроблений, вже не, не пам'ятаю коли, на регулятор на симісторі, так званий димер, як зараз кажуть. Ну, він регулює мережевну напругу десь від сорока вольт до максимального значення. Тиристор тут імпортний, Б Т сто тридцять сім чи сто тридцять вісім, я вже не пам'ятаю, в ізольованому корпусі на вісім ампер на шістсот вольт. Проста схема, трішки-трішки модернізована, яка використовується в пилососах, в болгарках, в електропримусах, в чому завгодно. Регулювання саме простіше, діак, двонаправлений диністор, пороговий пристрій, який при попаданні тридцять вольт відкривається, пропускає там півперіоду, туди-сюди. Ну, проста примітивна схема. Безліч їх в інтернеті, всі кричать, я підключив до трансформатора, регулює і заряджаю. Ну, зараз ми подивимося, як воно регулює, як заряджає. Підключимо і подивимося, що воно показує. На виході зібраний вже випрямляч на цих двох діодах. І на виході буде випрямлена напруга. Ми підключимо до виходу лампу розжарення. І підключимо потім конденсатор паралельно, щоб подивитися, як він змінить форму напруги пульсуючу. Ну і подивимося, як, наскільки плавно воно зможе регулювати трансформатор, як воно плавно регулює лампочку. І подивимося на осцилографу форму напруги. Зараз я відключусь, все під'єднаю, включусь і подивимося. От зараз я підключив трансформатор з двома випрямлячами, випрямляючими діодами безпосередньо в мережу. І ми подивимось на осцилографі, на форму напруги на одній півобмотці. Бачимо, синусоїдальна форма напруги. Тепер я підключаю на виход випрямляча паралельно лампі. Бачите, яка амплітуда пульсацій доволі велика. Зараз подільник, одна, одна поділка на екрані — це десять вольт. Майже двадцять вольт пульсація. Оце спрямлений, пульсуюча напруга випрямлена. Тут десь сімнадцять вольт чи шістнадцять діюча напруга на кожній напівобмотці до сімнадцяти вольт, шістнадцять з половиною, сімнадцять вольт. І бачимо, які пульсації. На навантаженні сім ампер, дві лампочки. Ну, майже вісім ампер там струм. Зараз я підключу конденсатор. Бачимо, як зразу засвітились. І пульсації стали меншими.
Довго не буду тримати, тому що лампочки перегорять, напруга зависока буде для них. Ну, зараз без конденсатора пульсації більші стали. От така форма напруги з любого випрямляча. Хоч він по мостовій схемі виконаний, хоч от такий із двома діодами і з трансформатором середньою точкою. Абсолютно однаковий. Тільки в такому варіанті теплове розсіяння в два рази менше, тому що використовуються два діоди. То один, то інший працює, а в мостовій схемі по два плечі працюють постійно. І розсіювання теплової потужності на них в два рази більше, ніж... Тому при великих струмах використовуються саме два діода і дві напівобмотки. Хоча би скажете, а це ж дроту більше, так зате його діаметр можна використовувати менший. І десятиамперні діоди, два десятиамперні діоди в такій схемі включення витримують п'ятнадцять ампер навантаження струмом без пошкоджень. Побачили, що робиться. Це ввімкнений трансформатор напряму в мережу. Вон там він в розетку ввімкнутий. Я його зараз вимикаю. І вімкнув цей же ж регулятор діммер так званий. Зараз відключусь. Зараз я вімкнув, як ми бачимо, показує вольтметр напругу приблизно сорок вольт. І лампочки на виході ледве жевріють. А осцилограф уже ловить, бачите, які гострі імпульси в мережу йдуть від цього всього неподобства. Трансформатор, велика індуктивність, включена через симістор. Бачимо зараз ми от таку картину. Частина тільки на півперіода проходить через випрямляч. Оце ж де, де ділась та електрична потужність, як регулювання відбувається. Частина часу, деякий проміжок часу, напруга просто не йде на трансформатор. Зараз я починаю регулювання. Зараз біля ста вольт. Бачимо, як зросла амплітуда і яскравіше почали світитись лампочки. Зараз я ще добавлю. По ширині імпульс розширюється, як ми бачимо.
Тепер ми бачимо майже таку картину, яка була, коли був напряму вімкнений. Лише бачимо таке, така от карлючка внизу. Це не повне відкривання симістора в цьому димері на індуктивне навантаження, який працює. Трансформатор деренчить трохи гучніше. Напруга не досягла двохсот вольт навіть. Хоча на максимум ручка виставлена. Зараз я підключу конденсатор сюди ж. І бачимо таку теж зглажену форму. Конденсатор від'єдную, зменшилась діюча напруга. От так воно працює. В деяких діапазонах, от зараз відчутно, як деренчить трансформатор і ледве, отам в мене амперметр такий. Де він там, його видно чи не видно. Показує загальне споживання, все причандаль, яке тут ввімкнено. От я на його подивляюсь періодично, він буває в якомусь діапазоні трішки дригається. Без навантаження, от трансформатор включений, такий подушний, через симісторний регулятор, не варто зовсім включати. Тут у мене стоять варистори, які захищають симістор, снаберна така ділянка, конденсатор припаяний паралельно виводам обмотки. А якщо його напряму простий димер підключити і симістор там на п'ятсот вольт буде або на чотириста, то шваркне він дуже швидко. От ми побачили простий варіант димера, цього регулятора на симістор, як він регулює. Регулювати можна, звісно. Первинне коло трансформатора вімкнувши цей регулятор, можна регулювати силу струм, напругу діючу на виході, на лампочках, як ми бачили, і, звісно, діюч, <clears throat> діючу силу струму при заряді акумулятора. Звісно, при підключеному акумуляторі поведінка буде інша, я це теж покажу. Уже соберу його більш до кучі так і покажу, як на акумуляторі саме буде себе вести. Який діапазон регулювання там буде, яка форма напруги буде і так далі. Вона не буде дуже сильно відрізнятись, але відмінності таки будуть. Зараз я підключу до цього регулятора звичайну лампу розжарення. Ми побачимо осцилограму на ній, як він регулює, наскільки плавно і без ніяких проблем. Підключив я, щоб не витягувати щупи канал, двохканальний осцилограф, не двох променевий, а двохканальний саме. Ну і лівий канал викаблучується в нього щось. Не на всіх діапазонах працює, розбирати потрібно щось там дивитись. Підключив, зараз от лампочка єлі жевріє, напруга біля сорока вольт.
Бачимо, що там показує. сто п'ятдесят вольт. Бачимо, що на півхвилі розширюється. Загальна енергія, звісно, збільшується, яку передає. Ну, двісті десять вольт. Бачимо, що майже повна синусоїда, десь ступенечка посередині. Потрібно розібрати цей димер і зменшити опір резистора. Не повністю відкривається симістор, не на всю потужність, десь там на дев'яносто п'ять процентів, мабуть. Ну, майже синусоїда. Світа яскрава лампочка. Да, двісті десять вольт. Ну, ми побачили, як регулюється легко на активній нагрузці, навантаженні на активному, на ламп, лампа розжарення, яка має просто активний опір і все. Плавно, чітко, без ніяких викаблучувань. А на індуктивні навантаження працює геть по-іншому ці всі симісторні регулятори, прості. Щоб регулювати трансформатори в широких межах, без провалів, без викидів струму великих, без пошкоджень, коректно і правильно, схема регулювання симістором доволі складна. Раніше на аналогових деталях вона займала там як три книжки завбільшки, безліч транзисторів, безліч зворотних зв'язків і так далі і тому подібне. Зараз завдяки мікропроцесорній техніці це все можна зменшити, але все одно доволі складна схема. І чим більша потужність, тим більші складнощі. І готових виробів, які такі от димери, скажімо так, регулятори по первинних колах трансформаторів, потужних і дуже потужних, ви навряд чи де зустрінете, щоб їх використовували. Тому що це безліч перешкод, які в мережу йдуть від такого регулювання фазоімпульсного. Там, ну, доволі складна ця вся музика. І в побутових таких цілях, як наші, наприклад, для зробити простий регулятор для заряджання акумулятора можна, як я вже сказав. Він, бачите, регулює, але потрібно все-таки приділяти багато уваги, щоб зробити більш складну обв'язку цього димера, щоб захистити симістор від пробою, тому що велика індуктивність, реактивно-індуктивні складові, вони там таке роблять, що страхіття. Це я осцилограф не підключав до первинної обмотки трансформатора, щоб показати, що там відбувається. От зараз підключимо і подивимося. Ось зараз я знову підключив через регулятор, там п'ятдесят, трошки більше вольт, ледве світять. Подивимося, що відбувається. Ну, така ж картина, як і з лампочкою була, але я думаю, вона буде мінятись.
Ну, майже така, коли навантажений трансформатор, то майже така картина, як і на активному опорі. Трішки відрізняється, але не, не набагато. Зараз я відключу, відкушу, просто тому що вони там припаяні. Або зараз його відпаяю. Паяльник в мене вімкнений. Розімкну. От. Навантаження я прибрав. І зараз подивимося, що робиться. Бачимо, яка картина на обмотках трансформатора без навантаження. Козюльки, які робляться. Де та синусоїда? Це... І ці всі козюльки йдуть в мережу. Причиняють перешкоди там, чутливій апаратурі і так далі і тому подібне. Так що без навантаження амперметр в деяких, от зараз зріс струм споживання. От. Причому дуже зріс. На амперметрі вам, мабуть, буде видно. От на холосту, бачите? На холосту до двох амперів струм споживання піднявся трансформатора. Тому що десь в резонанс зайшов, заходить. От зараз, от бачите, такий закарлючка. От з цього діапазона починає піднімати струм від одного ампера до двох, навіть більше, до двох з половиною на холосту трансформатора. Тому, як я сказав, через отакі регулятори ненавантажений трансформатор підмикати не варто, особливо якщо він потужний. В його малий активний опір обмоток, зате велика індуктивність. Тому що може халепа вийти. Якщо не співпаде те, що <laughs> потрібно, щоб співпало, або навпаки співпаде не те, що потрібно, то вийде із шваркне симістор в димері, може, якщо запобіжників нема, згоріти обмотка трансформатора, якщо ви залишите отак на призволяще. Якщо ви от зробите регулятор на звичайному димері, отакому, симісторному, підключите з сопельками якимось акумулятор свій, де поганий контакт буде, воно буде, ви відрегулюєте, буде все нормально, він буде заряджатись, ви підете там до кума цигарку запалити, побалакати, через колотину станете на межі, а воно буде там стояти, поки буде шваркати, шваркати на клемі, трошки той провідничок там відійде, контакт порушиться на клемах акумулятора, і струм перестане заряджання йти, і трансформатор почне працювати на холосту. І якщо співпаде напруга, фази напруги струму, реактивно-індуктивні складові, оце таке, що в резонанс війде, трансформатор при якійсь, в якомусь положенні регулятора, який ви виставили. Воно таке трапляється ближче до максимуму. І тоді за декілька хвилин перегріється обмотка, почне горіти, димітись, що швидше згорить, якщо у вас симістор там на шість ампер, то згорить він швидше, якщо ще й китайський. Якщо симістор ви поставили от там такого типу десь, що там на п'ятдесят, на вісімдесят ампер або на, на, на сто вісімдесят, як у мене є такий красивенький рожевий теж в керамічному корпусі, то звісно, що він не згорить. І якщо у вас якісь запобіжники там на двадцять п'ять ампер або на сорок стоять біля щитка, автомати так звані, і немає запобіжника, то загориться обмотка трансформатора, поки не загориться все. Ну, небезпечна ця штука. І вийде все з ладу. Так що без навантаження, повторюю, по первинній, первинному колі трансформатора, якщо регулювати хоч саморобними симісторами, на дву, хоч симісторними регуляторами, хоч два тиристора зустрічно направлені, включені в якості симістора, і безліч різних схем, хоч через діодний міст там воно регулюється, але всі ці регулятори фазоімпульсні, вони дуже не люблять роботи трансформатора, підключеного до них, без навантаження. Майже завжди є декілька точок в резонанс, де входить при положенні регулятора. І тоді халепа буде. Так що, якщо робити таке, то тільки на навантаження постійне. Або це лампочка, або електродвигун якийсь потрібно регулювати, або заряд акумулятора, але в такій конструкції схемі, де виключалася б можливість порушення контакту і пропадання контакту в навантаженні між трансформатором і навантаженням. Або це там реле, яке при досягненні зарядженості акумулятора відмикає його від зарядного, то і якщо ці контакти стоять в вторинному колі, плюс-мінус там відмикають, то ви відмикаєте навантаження акумулятор, а трансформатор залишається включений через димер. Як правило, близько до максимального значення струму, коли виставлено. І тоді та ж сама халепа відбудеться. Або якщо в первинному коло контакти включені цього захисного реле, яке спрацьовує при досягненні напруги повного заряду акумулятора, то воно відімкне обмотку трансформатора від димера, і тоді нічого не станеться. Тільки в такому випадку можна робити реле, які спрацьовують там при досягненні заряду, щоб воно вимикало і саме первинне коло трансформатора відмикало від мережі, від димеру, від цього від регулятора. Ну, це перша частина, ознайомлена, ознайомлення, я думаю, ще буде їх там до десятка різних. Кому цікаво, будете дивитися, задавайте якісь питання, що вам конкретніше хотілося, щоб я під там показав те, що саме цікаво вам.
Ви побачили форму напруги при, після випрямляння, після підключання конденсатору, звісно, його там не страшенна ємність десять тисяч мікрофарад, а навантаження там десять, десь біля восьми ампер струм, так що він згладити повністю до рівнесенької лінії не зміг, але помітно згладив пульсації. Слідуючий крок буде в слідуючій серії, це підключання дуже простого, але надійного тиристорного регулятора для регулювання діючої напруги на виході випрямляча і струму, звісно, при регулюванні. Я підключу вже акумулятор, хоч цей, хоч потім п'ятдесятиамперний автомобільний акумулятор, і подивимося навантаження лампочки і навантаження акумулятора. Подивимося, чим це відрізняється, як воно регулюється, в яких межах, яка форма напруги, які пульсації і все таке інше. Як можна використовувати, чи можна до тиристорного регулятору підключити зглажувальний електролітичний конденсатор, це постійне питання на після під відео, всі кажуть, не можна, воно не буде працювати. Ну, ми подивимося, можна чи не можна, чи буде воно працювати, чи не буде. І чи можна використовувати простий такий трансформатор з двома діодами і тиристором як фазоімпульсний регулятор для заряджання акумулятора, чи можна його використовувати в той же час як блок живлення, щоб підключити, наприклад, якісь навантаження, які е, критичні до пульсацій великих. Наприклад, автомагнітолу в гаражу підключити, яка буде дерчати і не буде працювати нормально, і так далі, і тому подібне. Чи можна буде підключити електроліт? Все це ми подивимось, я надіюсь, якщо все буде благополучно і нормально. А кому цікаво, то підписуйтесь та дивіться. На все добре, хай буде мир та злагода, добра, тепла і благополуччя нам всім.